Так, сьогодні двадцять перше квітня, прийшла мені така сьогодні крапельна стрічка, замовляла від sad і город. Ось розпакувала, дуже приємно. Такі подаруночки. Написана ось така штучка. Комплімент від директора. Боже, такі речі потрібні. Засоби захисту, троянди, сад, набори і конкурс. Ну, це почитаємо. Дуже цікаво. Дякую велике. Дякую, дякую. Зараз розпакуємо капельну стрічку. Мені треба вже її класти. Я її розпаковую. Та йшла дуже швидко, швидко. Забрала, дякую вам велике. Шаг п'ятнадцять сантиметрів. Крапельна стрічечка. Ну, гарна. Таку, як і замовляла. Все таке, як, як і замовляла. Дякую вам величезне. Випробуємо. Сьогодні розкладу. Можу зняти ще. Дякую вам величезне. На цьому сайті буду замовляти ще. Ціна дуже приємна. Дякую, дякую.